І всім привіт! З вами я, пан Гусь. І сьогодні ми будемо грати в careatscar 2. І перед тим, щоб я думаю, які дивляться добре, уважні, вони бачать, що у мене є шокер, нова пушка і повністю прокачана машина. Чого у мене це? Бо я тільки що, бо я годину тому записував, і у мене злетіло запис. І він такий, що був поганий, що це капець. І за це вибачаюсь, звісно, що 10 тисяч витратив не при вас, но не бійтесь. П'ята серія, напевно, буде через 2 дні. А через один день вийде якась інакша гра, бо тільки careatscar, careatscar і ще раз careatscar. Вибачаюсь за звук, що він такий поганий. Но нічого. Можливо, в майбутньому він стане кращим. Хто знає, мікрофон може якось собі куплю. Хоча сумніваюся в це. Ну добре, погнали. Я граю собі. <clears throat> Я все прокачав, бікфути нападають на мене. І не бійтесь, я з босом буду проходити той рівень. Там нових два боса. І я вибачаюся, звісно, за те, що в мене там одна. Ну, тобто я не пройшов той повністю рівень. А именно, бо я програв на другому босі там. Не буду спойлерити, що. Як на мене, мені зараз добре. Я думаю, я добре поступив, що видалив той сирий недоїдений відео. Ну нічого. Ще що. Я хотів ще викласти нове відео десь зранку, але я його не виклав. Із-за того, знаєте чого? Бо я монтажив відео і у мене збросився монтаж. І взагалі відео чуть не обнулилось. Именно третя. Третя частина. Ну, то добре. Забудемо про то. А зараз я граю 18 рівень, де боси. Перший це пила. Я знаю от такий лайфхак, але він довго не працює. Але якщо у вас є шокер, то дивіться, ви можете отак цілий, ну його повністю отаким, отак його замочити, вбити.
І цей. Що я хочу сказати про нову пушку або третю пушку. Я думав, вона сильніша. Я від неї чекав набагато кращого, чесно кажу. Я думав, вона більше урону наносить, но. І я думав, це чуть-чуть скучно, але потім поняв, що мені вже там ХП так добре мені зняли, і я вот таким способом вбив його почти повністю. Тільки кінцівку я тут його два рази кинув бомбами. Його чуть-чуть зупинив. Я думаю, я його метеоритним дощем вбив, але він живим був. І я його вбив. Так його. Сказав мені надпис, і я зрозумів, що я пройшов. <clears throat> Що далі? Ну, зараз буде новий бос. Бо то було пила бос. Чи як? Зараз побачите нового боса. Через пару секунд. Буде він. І так, добре. Я це все проходив. Мені легко було. Звісно, половина ХП, но давайте не буду про це говорити. І так, дивіться, я всіх уничтожаю. Ну, я Бігфута уничтожаю тут. Якщо би я просто їхав, я би впевнений, що я програв. І зараз ми побачимо нового. А именно катка, чи як його? Комбайн. Який комбайн? І я тут програв. Йой. Я думав, що я виживу, я хотів подивитись відео, але я вимкнув інтернет. І дивіться. Я, по-моєму, зараз перезагружу. О, червона кнопка. І я взяв крафт і щита, і відновлювач. Я хочу подивитися, що означає ракета. Ракети. Ну, типу, що? Я думаю, в танку буде або 5 слотів, або 4. Ех, жаль, хотіла, щоб було 5, бо я хочу всі 5 інструментів моїх найулюбленіших, якщо сказати так. І так, комбайн я один раз. Боже, чого я путаю комбайн і катка? Спайк. Бравл Старс, Бравл Старс. Ай, добре, забудьте, що я пару секунд. Стінгер, не впіймайся на гачок, каже нам Стінгер.
Будь ласка, виберіть складність. І погнали. Тут дуже ага, смішний був момент. Чи це не тут? А, це не тут. Інакше тут був момент, що я застряг був на машинці одній. Ай, добре. І я на кожному рівні програвав. На кожному рівні. Йой, це тяжко. Мені це чуть-чуть надоело. Ну, типу, прикиньте, на кожному рівні помирати. Тобто з кожного рівня по два бензини, якщо за перший ти програв. Але я прокачав перших дві машинки повністю і танкомір, я думаю, його треба прийдеться качати аж на дві локації. Тобто перша локація це оця підземелля, ми тут його купимо і чуть-чуть прокачаємо. А друга локація, ми вже його повністю прокачаємо і все докачаємо, прокачаємо. Ту-ду-ду. Так, танкомір. Дивіться, баг знову з танком. Тобто це капець. Місії, я їх не хочу проходити, бо вони, як на мене, безполезні. Бо і новий, ну, і нового ворога нам показують, васабі. Воно в мене чогось не стріляє. Ну, то есть, вообще не хоче стріляти. І сразу спойлер дам. Тут на цьому рівні нема васабі. Чи є? Я не знаю. І оце мій найнеулюбленіший момент, ви зараз зрозумієте. Рахуємо. Це перший раз я програв тут. Перший раз. Запам'ятайте. Перший раз. Далі чекаємо. І грати. Чекаємо. І дивіться. Другий раз. Рахуйте, рахуйте в голові. Як я там тупив. Ви навіть не уявляєте. Я не розумію, чого я там так тупив. Я два рази вмер, не забуваємо. І дивіться, погнали, погнали. Я акуратно його уничтожаю. І я дуже злився, бо я три рази на цьому моменті вмер. І дивіться. Я вже три рази я вмер. Чи чотири. По-моєму, чотири або три. Ні, чотири. По-моєму, чотири рази я вмер. Я злився. Дуже злився.
І я тут ледве-ледве, по-моєму, пройшов. Так. Хоча ні, я, по-моєму, тут вмер. Не так що. Ну добре, спайка ми вбили. Це одноколесного. Стінгер. І так, поїхав. Дуже близько. От дуже близько. Я почти міг його взяти. Ну, мені ця удача не спала. Сі. Я не міг іще тут залізти. І просто. А. А. Я вже хотів перезаходити, бо я думав, що тут якийсь баг, але ні. Во, я погнав, бомбочку не зловив. І стін. А, спайк. Чи ні? Спайк? Ні, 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 ні. Взяв я скриню і почав. І фінал рівня. Зараз буде. Я спайка не вбив. Я баг зробив тут зі спайком. Дивіться уважно. Я зараз зробив з ним баг якийсь. Я пам'ятаю, по-моєму, я десь зробив баг зі спайком. Може, не цей рівень, але десь я зробив баг класний зі спайком. А може, взагалі не в цьому відео, а в тому, яке я видалив. Ну, багів багато. Е, м. Кибрі. І так, погнав. Я почав васабі. Кажу чесно, воно, по-моєму, на цьому рівні є. Але вона не мене ні разу не пукнула, не плюнула. Васабі. Дивіться. Я спеціально хотів подивитися. І воно в мене стріляє, але ні разу не стріляє. Ну, типу, стріляє, але ні разу якось щось не попав. І я впевнений, що у мене ще буде відео, як проходити всю ігру на три зірки, або яке. Ні, напевно, відео, яке посвящається повністю арені. Дивіться, я з васабі хочу, щоб воно. Але ще й за мої пушки воно не хоче. І за чо ч дж боже. І за дж. І за току воно не хоче там. Дж.
Так, бігфути. Я спеціально чекав, поки вона в мене стріляє, а вона в мене не стріляла. Я думаю, а що? Чого? О, дивіться, я не розумію. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо я не розумію, якщо казати. Може, ви мені допоможете, хоча я і сумніваюсь. Ну добре, 21 рівень. І дивіться. Чекайте, що? А чого я зупинив? Не знаю, що я зупинив, бо я пару годин тому знімав це взагалі. І цей. Погнав. Давайте. Все, поїхали. Уй. Bye-bye. Мгм. Я вообще думаю, що буде 7 або 8 серій ще по цій грі. Ой, яких 8, 7. Якщо так, я думаю, вообще буде 8 серій. Типу, це четверте. Ми в п'ятій будемо проходити, в п'ятій почти допройдемо цю локацію. А в шостій ми пройдемо і підемо. Хоча двері, ну не знаю. Вообще, остання локація, ви її бачили тільки. І я ще коплю на танк. Комбайн. Сезон жени. І, на жаль, його немає на цьому рівні. Тобто він в інакшому рівні. Але я, по-моєму, в нього не грав. Чи ні, навіть я в нього грав, і його теж там не було. Це я ще попробую набрати дуже багато кристалів. Десь 2000 кристалів. Яких 2000? 20 тисяч або 20, або 30 тисяч, але це я вже не обіцяю. От 20 тисяч я вам обіцяю, але 30 тисяч не обіцяю. <laughs> Ну, може, і наберу. І так, васабі. Коротше, по-моєму, на цьому рівні і спати. Ні. Добре, на мене ні разу за відео там за ну, це. Як ви зараз дивитесь, не стрільнуло васабі або кетчуп, або ще хтось. Чи стрільнули? Вот это правда. Стінгер мене вхопив, я його розстріляв. Я всім дав снотворне, всі поспали.
І та дві бомбочки. Цей. І хочете класну зв'язку? Так от, слухайте. Це шокер і відновлювач бомб. Я вам кажу. Це дуже. А, дивіться, баг. Тобто дві різні текстури від'єднались. Або це одна. Не, одна текстура. Ну і що? Відкрив я дві скрині. А що я не. Во, відкрив. Наконець-то. Іноді туплю. Ну, відмінно, дві зірки в середньому режимі, 1000 кристалів. Грейд. Для нього не існує перешкод. Я ще хотів. Во. Тільки зараз був купив склову бомбу. Хоча я думаю, я би міг вже цю гарячу якусь бомбу. О, арена номер 3 відкрилась. І я пішов грати в арену. Ви побачите, що це. <clears throat> І в кінці розкажу, в чому відліччя. Все так само. Добре, зараз краще сказати, щоб всі розуміли. Відлічається локація. Так, відлічається локація. І інакші моби. Якщо на першій локації там три моби, це перший март, перша машинка. Як це? Чи це то март? Ну, тільки що яка в самому початку, сама перша машинка. І ще бомбер. А тут інакші машині на другій арені. А, і коробочки ми все так само, тільки інакші машини. Ну, і інакша локація. Ну і вид інакших коробок. Бо тоді вони були просто зелені. Ні, вони були зелені. То вони були зелені, а зараз сині. Я хочу подивитись, чи справді нам дануть грейдера безплатно. Хоча я думаю, там тяжко буде проходити. Я дві коробки дістав, і я повертаюся. Угу, повертаюся. І що ж? Я ще хотів щось там достати. Боже.
То мене. Я ж от шокер дуже полезний, як для мене. Ну, я ще хотів, знаєте, як думав я? Що шокер буде ну, то його остановить, а я можу своїм бампером його вбивати. Ви знаєте, що це дуже великий урон бампером. А, ні, так не працює. Він просто стає як текстурка. Просто навіть не об'єкт. Та, ні, об'єкт, але просто моделька. Ні, моделька, боже мій. Моделька проста. Це було як проста моделька. І дивіться, я вже їду назад. Фінальний круг. Останній раз. Я взяв всі три коробки і грейдера буду. Грейдера ж. Його звати Грейдер. Правильно розумію? Чи це я переплутав з careatscar 3? О, я буду. Ну добре, поїхали. Поїхали. І я не розумію чому. Я не знаю, чи це баг, бо взяв три коробки, але турбо погано працює. І дивіться, ще запчасти. Вибачте, що перервався. Дякую за перегляд. Кладіть вподобайку і підписуйтесь. Всім.